З нагоди Олімпійських ігор, які незабаром стартують у Лондоні, в дитячому пансіонаті Вербиченька було проведено Олімпійський день, під час якого відбулися різноманітні спортивні змагання. Прикметно, що подібні заходи тут влаштовують регулярно.
І він у нас вже став традиційним. Сьогодні вже четвертий рік підряд ми проводимо в дитячому пансіонаті Вербиченька. Я дуже вдячна людям, які це організовують, гостям, які до нас приїжджають, спортсменам. І я дуже вдячна за те, що наші діти е, хочуть займатися спортом. У нас е, фізичне виховання на високому рівні. У нас проводиться не тільки Олімпійський день, у нас проводиться ще веселі старти, шашко, шахматні турніри, футбол, волейбол.
Ну, у нас ми знаємо, що наша область на Олімпійських іграх представляє четверо спортсменів. Двоє з цих спортсменів були у нас в дитячому пансіонаті Вербиченька. Це Наталя Лупу і Лідія Січенікова. І ми провели перед цим змагання з малюнку на олімпійську тематику. І діти зобразили цих спортсменів, як вони стають переможцями Олімпійських ігор в Лондоні і прославляють нашу Буковину на весь світ. От Наталка Лупу, от далі Микола Лобовський на змаганнях.
Почесними гостями на спортивному заході цього разу були прославлені буковинські спортсмени, чемпіон світу зі спортивного орієнтування Юрій Омельченко та неодноразова чемпіонка України, член національної збірної з волейболу Марта Мулна, з якими з підвищеною цікавістю поспілкувалися діти.
Одну хвилинку, хлопчики, от, е, роздача автографів, це приємно чи ні?
Ой, це дуже приємно, якщо чесно, так я дуже люблю це робити. Мені дуже приємно, що хочуть брати автограф, що цікавляться. Ну, чому не приємно?
Ну, ви колись теж брали автограф, колись були в таких е, піонерських таборах? А ну, згадайте себе такого віку.
Е, була, я дуже часто була в таборах, дуже з самого дитинства. І я дійсно побула сьогодні цілий день, і я, можна сказати, в дитинство впала, мені дуже приємно. І брала автограф, я навіть сьогодні розказувала, що брала автографи. І
Що у вас сьогодні відбувається тут?
Олімпійські, Олімпійські змагання, Олімпійський день.
Що ви робите в таборі? Е, Як відб...
Віддихаємо, граємося, займаємось спортом, займаємося футболом,
Так. Футболом, ще які?
волейболом, тенісом, баскетболом, футболом.
Зрозуміло, а ось дівчинка така активна, а ну йди сюди, те саме, а ну, а ну ти розкажи, ти хлопчик, а ну, а ну розкажи, дуже весело, так.
У нас е, дуже часто конкурси різні в клубі.
Визнані спортивні майстри не лише поспілкувалися з майбутніми, віриться, спортсменами, а й спільно з дітьми взяли участь у змаганнях. Марта Мувна продемонструвала свою майстерність у показовому волейбольному поєдинку, а Юрій Омельченко провів своєрідний майстер-клас для учасників змагань зі спортивного орієнтування.
Пане Юрій, з ким ви сьогодні сюди прийшли? <laughs>
За своим сыном, э, конечно, пришли э, поддержать Олимп- Олимпийский день э, в, в этом э, прекрасном заведении э, шкі- шкі- для дітей шкільного віку.
Скажіть, будь ласка, ви часто з сином берете на змагання, на такі заходи чи ні? От, і це на- для нього, напевно, приклад.
Е, Приклад, е, напевно, але я питаю його, хоче він чи не хоче.
Саме з метою пропаганди здорового способу життя серед дітей та заохочення їх до активних занять спортом проводяться Олімпійські дні, які організовуються обласним відділенням Національного олімпійського комітету України та обласним центром «Спорт для всіх».
Завжди найбільше це продовження ці Олімпійські дні і інші подібні заходи, вони отримують завдяки е, тому запалу, який є у дітей. Тобто завжди дивишся в їхні оченята, які отак горять, і е, десь цих зірок вони дивляться, хочуть автограф взяти, е, хочуть бути на них схожими. І думаєш, якщо серед цих сотень людей, хоч десятки там, чи а взагалі там ще краще десь сотня піде там в спортивні секції, то наша мета у цих заходів буде виправдана повністю.
Сергій Батюк, Володимир Николяк, тема дня, Т В А.